Цвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву, отамане, бий, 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 барабане, бий, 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 барабане, бий, бий, світу замало, стукай, серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, персає тіло твоє, руки в траві розкинуті, вогкі долоні, у долонях твоїх бий, бий, барабан, бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало, бий, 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 барабан печалі, і серце моє прокричало, бий, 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 бий.